Доброго дня! Сьогодні купили ось таку рибку, почистили її і стала така в нас рибочка. Отака чистенька, ми її вимили. Баночки в нас приготовані. Я вже тут половину рибки зробила, а це хочу вам показати, що я ложу в баночку. Значить, в баночку я ложу лавровий листочок, один духмяний перчик і 4-5 чорного перчику. Сюди сипемо ось половинку чайної ложки солі. От, і вкладаємо у баночки рибку. Тепер зверху вкладаємо остальну сіль, та, що була у нас у чайній ложці. Ну, входить в баночку чайна ложечка солі. І вкладаємо по вінчики баночки, не повну, не фанатично повну. От, зараз покажу, що будемо далі робити. Ми додаємо по 2 столові ложки олійки рафінованої, не жареної. І по 2 столові ложечки обичної водички, не кип'яченої. Ось так. Будемо закручувати це все єврокришками. Це у нас буде тушоночка із риби, або рибна консерва, правильно. Баночки я закрила єврокришками обов'язково. От так як стерилізувати це все буду в каструльці. Кожну баночку я обмотала такими полосками тканини. Зараз залью водичку, щоб вона покривала баночки. От, щоб ну, так, на пальчик, на два покривала баночки. Положу сюди, в мене є така стара кришечка. От, із каструльки положу її, зверху грузик і поставлю це все на плиту. Воно закипить, моя консервочка закипить. От, я прикручу на такий маленький вогник і буду це стерилізувати, ну, до 6 годин десь. 5,5-6. Так, ось я налила водички, трошки більше ще треба налити. Хочу вам просто показати, що баночки, щоб не пригали. От, у водичці. От, треба обов'язково їх придавити грузиком. От, бачите, вони в водичці плавають. На дно я постелила полотенечко. От, для баночок це буде правильно. В мою каструльку якраз стало 8 баночок. Кого яка каструлька, в мене така 10-літрова, тут 8 баночок. Ось така старенька кришечка в мене. Бачите, скільки водички. Водичка, якщо буде википати, обов'язково додавайте кип'ячену гарячу воду, не холодну, баночки полопаються. Зараз я сюди положу грузик, і воно буде у мене готуватися. Ось така рибка в нас вийшла. Жодної кісточки немає, жодної.